Демографічна стратегія. Скільки людей залишиться в Україні до 2040 року. Такий документ сьогодні презентувала наша влада, наші паразити, які паразитують на українському народі, на українському бюджеті, на українській армії. Сьогодні вони такі презентували документ. І, звичайно, це повністю імітаційна профанація, де навіть не вказано, а які причини того, що всі 33 роки українці їхали з України. От чому українці ще до війни їхали з України? Чому їм краще в Польщі? Чому краще в Іспанії? Чому краще в Ірландії? Чому величезні діаспори в Канаді, в Сполучених Штатах, навіть в Латинській Америці? Чому так? І ось цієї причини не вказано. Але також відбувся форум, який провело видання «Нове время» Томаша Фіали з двома ведучими Сичом і Фурсой, які відбілювали і влаштовували теплу ванну для голови Нацбанку Пишного, для міністра фінансів Марченка і для голови податкового комітету Даніли Гетманцева. От саме три ці персони, на мій погляд, вирішують сьогодні, скільки людей залишиться в Україні. От скільки людей буде там за 2 роки, за 3 роки, там за 5, за 10. Ну, ніхто не знає, але ці три людини, вони створюють умови саме для того і визначають, скільки людей тут залишиться. Монетарна політика, Національний банк, фіскальна політика, податковий комітет і бюджетна політика – це Сергій Марченко, Міністерство фінансів. Саме ці люди визначили, скільки грошей виділяти на війну, на фронт. Тобто вони вирішують, скільки завтра загине людей на фронті без зброї, де буде лінія фронту, як вона буде наближатися до Києва. Ось це все визначають ці три людини. І під егідою олігарха Томаша Фіали і двох ведучих Сергія Фурси і Віталія Сича відбуваються от такі заходи, де купаються в своїй славі, в розкоші, в увазі три людини, які визначають долю України.
Саме вони позбавили бізнес кредитів, саме вони заблокували промисловість, саме вони знищують зараз ФОПів, встановлює всілякі ускладнення і звітності для ФОПів, для спрощеної системи оподаткування. Тобто вона має бути спрощеною, без звітності, а вони ускладнюють. І навіть добралися до Дія Сіті і там хочуть щось змінити. Ось така ситуація в Україні, коли на війну не виділяються кошти, з кожним роком виділяється на озброєння менше і менше. Якщо в 2023 році це було 800 з чимось мільярдів, сьогодні, в 2024 році, це буде, може, 600, може, трохи більше. А на 25 рік заплановано 400 мільярдів. Ось таке планування. Я не знаю, яку саме армію хочуть знищити ці люди, розгромити, яку армію вони хочуть. Якщо російську армію, то потрібно збільшувати гроші на зброю. А якщо українську, то, звичайно, потрібно позбавляти армію грошей, зброї. Отака ситуація зараз в Україні. Я не знаю, як на все це дивляться іноземці. От зараз приїхав голова НАТО сюди. Як вони дивляться на те, що не виділяються кошти на зброю, а кошти виділяються на схематоз по податку на додану вартість, на контрабанду. Це ж все, увесь цей ПДВ ізимається із бюджету. Приблизно 10 мільярдів доларів на рік. Точно так же схематоз Національному банку з депозитними сертифікатами і збільшенням золотовалютних резервів. Це теж приблизно 10 мільярдів доларів на рік. І розкіш чиновників, зарплатня 200 тисяч, 300 тисяч по всій країні – це десь 900 мільярдів. Скільки це? Ну, нехай 1 трильйон ділимо на 40, 25 мільярдів доларів на рік витрачається на утримання державного апарату, на утримання його проєктів, планів, бюджетних програм. Через Прозоро, через організації наші державні закуповують на 25 мільярдів доларів на рік. Це повністю мирні витрати, це бюджет мирного часу.
Живуть як в мирні часи, витрачають на себе всі ті 40 мільярдів доларів, які нам надає Захід, а на зброю грошей немає. А перемога – це розгром ворожої армії. Ну, я не знаю іншого рецепту, що таке перемога. Перемога – це розгром ворожої армії. Так яку саме армію хочуть розгромити наші фінансисти, інвестбанкири, юристи-рішали, які сьогодні керують країною? Яка тут буде демографічна ситуація, де буде лінія фронту завтра, вирішують оці три людини: Пишний, Гетманцев і Марченко. Всі кажуть, що це ж, ну, Зеленський дає вказівки. Послухайте, свої підписи ставлять саме ці люди. За це голосує парламент, за ці ініціативи, які ісходять від міністра фінансів, Кабінету міністрів і особисто Гетманцева, особисто Пишного. І армія залишається без зброї саме завдяки монетарній, бюджетній і фіскальній політиці. Завдяки цим трьом політикам зникають бізнеси, блокуються підприємства. І так працює українська економіка, коли 45% бюджету витрачається на тилове чиновництво. А якщо ми подивимось на московський бюджет, на кремлівський бюджет, російський бюджет, основна перевага людей, які планують бюджети, вони завжди можуть зупинити війну. Їм не обов'язково витрачати таку купу грошей на війну. Але, як я вже казав раніше, мета Путіна – це його особиста велич. Тому він міністром оборони поставив фінансиста. Я думаю, що задача була поставлена така. Скільки ми можемо максимально витрачати на оборону, на військові витрати, щоб економіка Росії не загнулася. Ось так стоїть ситуація. От скільки ми можемо витрачати. Я хочу сказати вам, що, ну, от багато хто каже, з економістів теж, що військові витрати – це як таке марнотратство. Типу, це витратив на виробництво зброї, зброя витрачена на фронті, і все, її ніхто не купує, вона не входить до обігу.
Це можна порівняти з використанням світла на вулиці. От світла. От у кожного села, містечка, міста є свій бюджет. І частина цього бюджету витрачається на освітлення вулиць. Врубається світло, і ці гроші просто витрачаються в повітря. Так, це класно, комфортно, безпечно, зручно, але це ти ж нікому вже не продаш. Ти просто витратив ці гроші. От те ж саме війна. Якщо ваш бюджет дозволяє вам витрачати якусь частину, яка не впливає на інші складові вашого життя, ви можете це робити. І зараз для Росії не стоїть питання життя і смерти, як для України. Тобто для нас стоїть питання життя і смерті. Нам потрібно витрачати. Ми повинні витрачати більше, ніж можемо. Ми потрібно економити на всьому. Це питання життя і смерті. Ми повинні економити на чиновниках, ми повинні економити на закупівлях, на державних підприємствах, на всьому зайвому, що не потрібно під час війни, ми повинні економити і спрямовувати ці гроші на війну, на виробництво зброї, на розгром армії. Неможливо розгромити армію без засобів знищення, без засобів ураження. Ці засоби ураження потрібно купити. Купити у наших виробників. Наші виробники можуть це зробити. Тобто потрібно просто виділити кошти, купити зброю, розгромити суперника. А гроші не виділяються. Ось величезна проблема України. Захід нам надає величезну купу грошей, і всі ці гроші прожирають чиновники, наш державний апарат. І витрачають на свої проєкти власні, на свої забаганки, автівки, а в армії немає зброї. Ось в чому різниця між російським і українським бюджетами. До того ж, російський воєнний бюджет, там величезні кошти витрачаються на атомну тріаду, так кажемо. Да? Тобто там всюди є і воєнний ядерний флот, і ракетні війська, і космічні війська, і супутники, запуск ракет-носіїв. Тобто там багато витрат. На війну з Україною йде не так багато. Зараз вони запустили виробництво дронів. І це, от я боюсь, що наступний етап війни буде. Ну, по-перше, війна не закінчиться. Не в листопаді, не після інаугурації президента Америки, хто б там не виграв вибори. Війна буде тривати, і Росія почне, якщо вона зіштовхнеться з недостатком живої сили, тобто якщо люди не захочуть йти воювати за гроші добровільно, як зараз це відбувається, в Росії добровільна мобілізація, люди просто контрактуються і за гроші йдуть воювати. От якщо цих людей поменшує, то ніхто не захоче йти воювати. Росіяни почнуть воювати дронами. Дронами, роботами, ракетами. І вони зараз їх виробляють величезну кількість. А в нас виробництво не фінансується. Наші генерали, наш Кабмін, наш Офіс президента. Вони вважають, що можна безкінечно воювати людьми, хапати людей на вулицях і саджати їх в окопи. І що це якось можна втримати ворога або час протягнути. Але так не працює. Ну, лінія фронту постійно рухається в бік Києва. Неможливо утримати ворога голими руками. Ворог нарощує виробництво зброї, воює зброєю, дронами, ракетами, а Україна хоче воювати голими руками. Не виділяти гроші на це. Ну, який буде наслідок, всім зрозуміло. Україна вважає, що Захід почне воювати з Росією. Ну, я не знаю. Я в це не вірю. От така ситуація. Розробляють стратегії. Стратегій було розроблено за час війни дуже багато. І стратегія розвитку малого бізнесу. І от зараз демографічна стратегія. Зараз я вам покажу цей список стратегій. Вони розробляють стратегії. Особливо мені сподобалась от стратегія Ukraine Facility, яка розроблена Київською школою економіки. Це такий паразитарний є у нас прищ на тілі нашої держави, нашої системи освіти, які за державні кошти розробляють всілякі фейкові стратегії, розробляють фейкову аналітику. І наше НАБУ просто не звертають на це увагу. Просто державні кошти розкрадаються такими інституціями, але нікого це не хвилює. Не хвилює. Ось така ситуація. І в цій стратегії Ukraine Facility, не знаю, як правильно сказати, 400 показників по 200 напрямкам. <laughs> 400 показників. Отакі реформи вони там роблять. Реформи. Це ж потрібно наскільки збільшити державний апарат, щоб всі ці реформи відбувалися.
Наш держапарат нас угробить, це точно. Не знаю, як це виправити. Я не бачу виходу з цієї ситуації. Сьогодні я переписувався там з Співаковським Володимиром. Він каже, що ситуація примусить владу щось змінювати. Я не бачу. Ну, а що може бути гірше? Куди має дійти лінія фронту, щоб почався сипатися держапарат в Києві? Щоб він почали його зменшувати, щоб зменшили програми, все це фінансування зменшили на держапарат. Поки що на все збільшують. На 25-й рік збільшується фінансування на державний апарат. Я не бачу, вони не бачать <laughs> жодної загрози. Для них це нормальна ситуація. Я не знаю, що вони чекають, щоб Росія тут, бо російські флаги були в Києві, я не знаю. Ну, поки що ситуація така.